Жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Жив був бас. Автор сценарію Керрі Свош. І тоді пірат Заїка почав буркотіти, почав ричати. Хто там? Хто посмів стукати в мої двері? Стук, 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 стук.
О! <laughs> Тук-тук-тук-тук. Це, мабуть, мої друзяки по плаванню.
Або загублена принцеса.
А можливо, це капітан Бікі Бі, найлютіший пірат, який коли-небудь плавав у морі.
О, капітан Бікі Бі.
О, капітан Бікі-Бі.
Так, капітан Бікі Бі з довгим гострим носом, який має чудовий нюх на піратські скарби. А що було далі, дізнаєтеся завтра з наступного захоплюючого розділу «Піратікус Розбишатікус».
О! Ой.
Спи, синку, добраніч, і не думай про піратів.
<laughs> Я не можу заснути. Я надто збуджений.
Ти ж не хочеш, щоб капітан учув твій страх?
О! <laughs> Я так хочу почути кінець казки.
Я також. <laughs> Мамо, а хто стукав у двері пірата Заїки? Ну, скажи нам.
Я не знаю. Дочекайтеся, коли прийде тато. Він вам скаже.
О,
Ой.
І день мине набагато швидше, якщо ви сходите в магазин по яйця.
Ходімо, може, Вінс і Мілі знають кінець казки.
я думаю, до пірата Заїки прийшла загублена принцеса.
Але принцеса б так не грюкала у його двері.
Чому?
Привіт, дітки.
Я чула, ви говорите про принцесу?
Із казки, яку розповідав нам тато.
Якось дуже давно жив був пірат.
О.
О! О!
О.
І тоді пірат Заїка закричав: «Хто там? Хто посмів стукати у мої двері? Ток, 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 ток».
От так історія.
А що було потім?
І хто це був?
Розкажіть нам.
Ми не знаємо.
Може, то його друзі-пірати?
Чи загублена принцеса? Ось тато прийде з роботи і розповість нам кінець казки.
Отакої. Хто ж то стукав у двері?
Сподіваюся, то була принцеса. Це було б так романтично.
<laughs>
Романтично? Тьху! Це не по-піратськи.
О.
Тра-та-та-та, я загублена принцеса. Я принцеса, я принцеса, я принцеса.
Принцеса не грюкала б у двері. Ток-ток-ток. Це був пірат.
Привіт, друже. До чого тут пірати?
Привіт! Ви чули про пірата Заїку?
Хм, навряд чи. Та я й небагато плавав.
Що ж, якось давно жив був пірат.
Тоді це міг бути зловісний капітан Бікі-Бі. А коли прийде тато?
Мамо, коли вже прийде тато?
Скоро.
О!
О.
О! Друзяка пірата Заїки!
Загублена принцеса.
Він Семіль! О!
Е, ми принесли вам трохи яєць, якщо вам раптом не вистачить отих.
О!
Коли повернеться тато, ми б могли почекати, щоб привітатися.
О, тато!
Вітаю.
О! О!
Привіт.
О!
О,
О!
О.
Нарешті.
він прийшов.
Ура!
Мені вже так
Ура!
Тато,
Нарешті,
хочеться
іди сюди.
Ура! Ура! Ми так на вас чекали.
ну що сталося? У нас свято?
Вони прийшли через казку.
Піратікус розбишатікус. Отже, хто стукав у двері пірата?
То? Хто постукав у двері? Хто?
Принцеса?
А, насправді я не знаю, адже я вигадав казку сам.
О, ти вигадав?
О,
Але ж так нечесно.
Ну, усі казки вигадані. Та це й добре, ти сам вигадуєш кінець.
Справді? То ти можеш вигадати кінець просто зараз, так?
Можна спробувати. Хм. Пірат Заїка почав буркотіти, почав ричати. Хто там? Хто посмів стукати у мої двері?
О! Ой.
Це ми, це ми, озвався хор голосів. З днем народження, Заїко! Пірата Заїку прийшли привітати його товариші по плаванню. Так.
Ура!
а як же принцеса?
І тоді вони вирушили у нову подорож і знайшли загублену принцесу на безлюдному острові.
Чудово!
І загублена принцеса була така рада їх бачити, що спекла їм їхні улюблені тістечка у формі скарбів.
Це був найкращий день народження у житті пірата Заїки.
Кінець казки.
Ура!
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами. Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Бджілка в космосі. Автор сценарію Йон Гроус.
Яйця, борошно, а, нектар. Ну, що там далі по списку?
Дивись, космічні бджоли.
Обережно. О, доведеться купувати пластівці.
Там усередині щось було.
О,
Що це, дідусю?
ну, о, о.
Не можу повірити. Ви виграли два квитки на фільм «Космічні бджоли».
О, чудово! Я побачу космічних бджіл. Так. <laughs>
О, кіно. Ми колись теж часто ходили.
<laughs> Пам'ятаю. Тож, Баз, два квитки. Кого ти візьмеш із собою?
М. Дивись, Джаспер, два квитки у кіно на космічних бджіл.
Ого, космічні бджоли!
Бджоли у космосі.
Бджоли у космосі!
О, о, о.
Можна піти з тобою?
Добре.
Ура!
Ану, обережно, Баз. Може, вам варто вийти на вулицю? Там більше місця.
Побачимося. Уперед!
Бувай! Ти найкращий друг.
У-у-у.
О, хотів би я мати космічний корабель, щоб вести усе це.
Фу.
Привіт, Баз.
Барнабі, здогадайся, що у мене є два квитки на космічних бджіл.
Оце так.
У-у-у.
Можна і мені піти.
У. Добре.
Чудово! Ти мій найкращий друг.
Три, два, один. Бджоли у космосі.
Космосі!
Отже, кого ти візьмеш у кіно, Баз?
Барнабі! Йому подобається цей фільм.
Ха-ха-ха. Слухай, а ти не запрошував Джаспера?
О, ні! Я запросив Барнабі і зовсім забув про Джаспера.
О, потрібно сказати Барнабі, що ти вже запросив Джаспера.
О, так. Добре.
<laughs> Я космічна бджола.
І я. Баз запрошує мене сьогодні у кіно.
Що? Він не тебе бере. Він бере мене.
Ні, не тебе, а мене.
О,
Баз, кого ти береш з собою в кіно? Мене чи Барнабі?
тебе. Ні, тобто тебе. Ні, тобто вас обох. Ви обидва мої кращі друзі.
Доведеться вирішувати, хто кращий, кращий друг.
Я хочу, щоб ви обидва пішли, але квитків лише два.
Ти сказав, що піду я.
І сказав, що я піду.
О, не сумуй, тримай. Тепер у мене немає квитка.
Тримай.
Давайте.
О, не хвилюйся. Я взагалі вже не хочу йти.
І я теж. Спочатку ти кажеш, що я йду, потім що ні. Так кращі друзі не роблять.
Тепер мені не хочеться йти на космічних бджіл.
Ха-ха-ха, це не так вже й погано, Баз. Ти можеш бачити космос щоночі.
Як це так?
Щоб побачити космос, не потрібен квиток у кіно.
Справді?
Ось що, приводь своїх друзів після чаю, і я покажу.
Гаразд. І я знаю, що зробити з цим.
Ха-ха-ха.
Усім привіт.
О, привіт тобі, Баз. Ти вже вирішив, хто твій кращий, кращий друг.
Так, ви обидва.
Що?
І я вам це доведу.
Я досі не розумію, чому ми дивимось на небо.
Дивися далі. Ого!
Дивіться.
О! Подивіться на цю. О!
А.
Дякуємо, дідусю. Це так цікаво.
Справжній космос мільярд разів краще, ніж у кіно.
Ми справжні бджоли в космосі.
Усім привіт. Дякую за квитки, Бас. Ми чудово провели час.
І ми теж.
О, це точно.
Але зараз, я думаю, космічним бджолам час спати. <laughs>
Гаразд, але треба зробити одну річ. Готові? Три.
Два.
Один. Бджоли у космосі.
Бджоли у космосі. <laughs>